Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятку весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, там будили, там пастирі, всю нічку до рання.
Голосили, що на світі сталася новина. Діва в яслах десь на сіні породила сина.
Боже дитя, всі владико, пастирі вставайте.
Біжіть скоро до вертепу, його привітайте. Слава, слава, голосили в час твого приходу.
І мир людям, як відкрив Бог нам свою природу, він для людського спасіння в тілі народився.
Твори світу дай скарб, яслах положився.
Поспішімо ми до вертепу, поклін му віддаймо. І весело, гей же, гей же, йому заспіваймо. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу твою нічку вічна тобі хвала.
Я приєднуюсь до всіх привітань, які сьогодні будуть звучати від дітей нашої катехитної школи. А також хочу побажати, хай народження Ісуса Христа принесе нам радість, мир, добро, благополуччя, спокій в країні. Нехай буде багато добрих і бажаних подій, які зроблять ваше життя краще, любові, уваги, тільки хороших новин і прекрасного святкового настрою.
Вітаю всіх парафіян та тих, що за кордоном, з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю щастя, здоров'я та всього-всього найкращого. Хай новонароджений Спаситель принесе у ваші серця радість, мир та любов.
Мороз малює сріблом по вікні казкові квіти, крокує новий рік, наближається Різдво. Нехай в оселі цій, теплій сердець зігрітій, завжди панує щастя, радість і добро.
Під ногами сніг рябучий, вітер стріхи обміта, нині день ясний блискучий, день народження Христа.
Відчиняйте двері ясинові, бо Різдво ступає на поріг, знак добра Господньої любові в світлі Віфлеємської зорі.
Під обрусом сіно, на обрусі свічка, на всю хату пахне свіжа паляничка, на втіху дорослим, на радість малечі, йде до нас у гості святий добрий вечір.
Вітаємо вас, господарі, із Різдвом Христовим, щоб вам щастя квітло вінком калиновим, щоб під мирним домом слава панувала, а під мирним дахом любов розквітала.
Ой, йшла колядка вулицями в місті, у свічка сріблястих, у світлому намисті, і скоки веселі на сніг розсипала, Божий син родився, усіх сповіщала.
Нехай Різдво у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у кожну хату щастя, радості багато.
Під ногами сніг рипучий, вітер сніг і опіта, нині день ясний блискучий, день народження Христа.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато, хай смачна кутя вам дасться, хай у сім'ї панує щастя, хай весела коляда в хату радість принесла, Христос ся рождає.